Можливо, я сьогодні вибрав не найкраще місце, щоб розказати про 20 розділ Євангелія від Івана. 20 розділ є останній розділ. Останній розділ, в якому Господь говорить нам дуже багато важливої інформації. Якої саме? Давайте подивимось. Коли гробниця була зачинена, Христа поклали в пахощі, обмотали тканиною і провели чин похорону. Пройшло 3 дні, і прийшла Марія Магдалина. Вона плакала за Христом. І коли вона плакала, вона нагнулася до печери і заглянула, і побачила двох ангелів, які сказали йому: чому ти плачеш, жінко? А вона говорить: бо забрали мого Господа і не знаю, де його поклали. Вона не знала, де зник Христос. І тоді Ісус з'явився їй, але Він з'явився не в такому виді, як зазвичай. Вона не впізнала його. Вона подумала, що це садівник, і вона каже: чоловіче, покажи мені, де ти поклав його. І далі він каже: Марія. І вона знову повірила. Вона знову зрозуміла, що це сам Христос. А далі починається найцікавіше. Коли Христос з'являється своїм учням. Коли Він з'являється своїм учням, двері в них були зачинені, тому що вони боялись, що по них прийдуть, що їх будуть питати, що їх будуть мучити за те, що вони учні. Вони зачиняли двері, сиділи собі там разом. І Христос з'явився для них. Він війшов в кімнату не через двері. І коли Він говорить їм: мир вам, і Він показує їм свої руки і ноги, в яких були шрами від цвяхів. Він показав своє ребро, яке було пробито списом. Для чого він це зробив? Він ще раз говорить нам: ваша віра слабка, ваша віра потребує фактів. Далі учні повірили, що це він, бо він їм вже показав це все. Але не було з ними Фоми, якого називали Близнюк.
І Фома через деякий час доєднався до них через кілька днів. От, і Христос з'являється спеціально, щоб повірив і Фома. І він ще раз показує нам цю слабкість і цей людський фактор, який не дає нам нормально спати, який не дає нам цілком довіритись Богу, цілком повірити Богу. І в загальному він не дає цілком вірити тому, що ми не бачимо. І Фома каже: ні, я не вірю. Коли йому розказали про Христа, він каже: я не вірю, і доки я не побачу його шрами, доки я не покладу руку свою на його руку, не відчую ці рани від цвяхів, я не повірю. І тут з'являється Христос і каже: Фома, не будь невіруючим. Ось спробуй мої рани. Він дійсно спробував, і він повірив. І Христос каже: ти повірив, бо ти побачив. Але блаженні ті, які не бачили і вірять. Яка ж велика фраза, який же великий сенс і наскільки воно переплітається з нашим життям. І це можна перенести не тільки на віру, можна застосувати це в будь-якому питанні, де ми хочемо вірити, але не можемо. Ми хочемо бути кимось, але не можемо. Ми хочемо досягнути чогось, але не можемо, тому що ми не віримо, що ми можемо цього досягнути. Ми не бачимо результату, ми не бачимо фактів. І коли, наприклад, існують люди, це я переношу вже просто на аналогію життя, як це застосовується в реальному житті, до віри ми ще повернемось. Коли ми бачимо факти, що людина змогла чогось досягнути, коли людина змогла зробити те, що до неї ще не робили, тоді всім стає ясно, як це робити. Тоді всі починають вірити в це, всі починають розуміти, що це можливо. Але перед тим, коли людина не знає, коли людина не бачила ніколи в житті, і в неї просто з'являється думка, а можливо це реально? Але завдяки тому, що така в нас природа, що ми не можемо довіритись тому, що не підтверджено фактами, ми зневірюємося, ми здаємося і ми говоримо: ні, це неможливо. Це неможливо, що Христос воскрес із мертвих.
На людському рівні цього нам не осягнути, на жаль. Ми не знаємо, як воскресати з мертвих. Ми не знаємо, як там на небі. Ми не знаємо, як Бог творить свої діла. Але ми знаємо, що Бог є. Ми відчуваємо Його присутність. І насправді мені вдається інколи відчути це. Бог дає мені таку милість зрозуміти, що Він десь поряд. Він дає натяки, Він дає свою любов. От. І прирівнюючи до цих всіх наших життєвих ситуацій, Господь говорить нам: вірте, і блажені ті, що не бачили, але вірять. Справді так і є. Справді так і є. Далі він говорить таке: прощайте гріхи, і буде прощено. А те, що не будете прощати, те не буде прощено. Що тут мається на увазі? Я думаю, він говорить про якісь образи, які нам причинили якісь кривди. І коли людина просить прощення, можливо, вона і не просить того прощення. Але якщо ми не знайдемо в собі сміливості, мужності, милості пробачити це, тоді і цій людині не буде пробачено. От. Господь наділив нас можливістю вибирати. Господь наділив нас можливістю думати перед тим, як робити. Думати перед тим, як говорити. І все це має роль. Все це грає величезну роль в нашому житті. Кожна наша дія несе за собою якісь наслідки. Кожен наш сценарій в житті складається внаслідок якихось послідовностей і внаслідок наших дій. Кожна людина в нашому житті знаходиться тут не просто так. І вона відіграє величезну роль в нашому житті. Якщо на нас кидають наклепи, якщо на нас наганяють, якщо нас закидують неправдою, якимись незрозумілими фактами, які є неправдиві, в попередніх розділах Христос вчив нас.
що Він вчив нас, що робити. Він вчив нас відпускати це. Він своїм прикладом показав, як він прощає тих, кому, здавалося б, немає прощення. Як він прощав фарисеїв, як він прощав людей, які його розпинали, як він прощав людей, які його зневажали, які сміялися з ним. Він подав нам цим всім величезний приклад. Він заклав такий фундамент, якого ніхто ніколи більш не закладе. Тому що Бог був, є і буде. А ми зараз просто є. І ми зараз живемо, і ми вирішуємо, де ми будемо далі. Чи будемо ми з Богом, чи будемо ми самі по собі, чи будемо ми загублені в цьому світі. Чи будемо ми йти на світлі, чи будемо ми йти в темряві, чи будемо ми спотикатися, чи будемо ми йти чітко, чи будемо ми бачити кожен свій крок прозорим, таким, як він має бути. Чи ми будемо любити один одного, як Бог полюбив нас? Чи ми будемо вівцями і слухатись свого пастора? Чи будемо ми вірні? Чи будемо ми милостиві? Спокуси будуть завжди, але сили побороти ці спокуси також є завжди. Можливо, Бог дає нам менше, щоб отримати більше. І Він говорить нам, що хто сильно прив'язаний до цього світу, скоріш за все, не зможе розлучитися з ним і прийняти Царство Небесне. Зациклюючись на чомусь одному, ми втрачаємо альтернативні варіанти. Ми втрачаємо багато відкриттів, ми втрачаємо багато нових відчуттів. І давайте просто подумаємо, що можуть означати ці слова. <clears throat> Коли ми прив'язані до чогось, ми не можемо бачити нічого, крім цього об'єкту, назвемо це так.
І насправді це факт. Я думаю, кожен може зараз уявити в своєму житті, провести якісь аналогії і зрозуміти, що це дійсно так працює. Ми самі себе обмежуємо в своєму баченні, ми самі себе обмежуємо в своїх можливостях. І ми самі вирішуємо, як нам жити. Господь в Євангелії від Івана показав нам всю свою любов. Він написано це з любов'ю, і тут немає ніяких таких тяжких правил, які, можливо, будуть в інших Євангеліях. Але Господь показав нам на своєму прикладі, як потрібно переносити тяжкі моменти в житті, як потрібно переносити негаразди і як потрібно стояти на ногах, як потрібно нести свій хрест, як потрібно прощати гріхи, як потрібно любити ближнього і як потрібно жити, як потрібно вірити. Бо так Господь полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб спасти наші душі. Слава Богу!